Вітаю всіх! І сьогодні хотів би поговорити з вами на тему, яка зараз дуже популярна у соцмережах, у засобах масової інформації, а саме про те, що нібито нова адміністрація нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа буде примушувати Україну щодо переговорів з Російською Федерацією. Давайте одразу з вами з'ясуємо, що таке переговори, перемовини. Це, по-перше, да, дві або більше сторони мають певні позиції, які між собою не узгоджені. Це так, скажімо. По-друге, ці обидві сторони, або більше, знову ж таки, в переговорах можуть приймати участь більше сторін. Це ці дві сторони, скажімо так, вони нерозривно пов'язані. Або у них є спільний інтерес. За цих умовах, от при цих умовах дуже можливий саме процес переговорів. Тепер щодо позицій. Да? Тобто ми бачимо, що Російська Федерація зробила військову агресію по відношенню до суверенного соборного, соборної держави. І це було про е, військовий шлях е, задоволення своїх інтересів, да? Тобто е, просування своїх інтересів. Якщо подивитися взагалі на мапу світу, ми побачимо, що оці от ознаки, про які я сказав, про три ознаки, да, так, також з Російською Федерацією мають Сполучені Штати, е, також мають е, європейські країни, саме Європейського Союзу. І тоді про що ми можемо говорити зараз? Ми можемо говорити про те, що е, ситуація для переговорів, вона е, існує, да? Тобто вікно можливостей існує для цих переговорів. Е, для того, щоб вийти на переговори, е, щоб це було, м, звісно, процес е, рівних е, сторін, е, кожна, у кожної сторони повинен бути десь однаковий ресурс. Чи можемо про це ми зараз говорити по відношенню, наприклад, пари Російська Федерація, Україна? Ні. На жаль, як мені це не сумно, але я можу говорити про те, що у України зараз менше ресурсу, ніж у Російської Федерації. <clears throat> Якщо подивитися на мапу світу, яка країна має такий же самий ресурс? Звісно, Сполучені Штати Америки. Якщо ви згадаєте моє відео за кінець листопада дві тисячі двадцять першого чи початок грудня, я тоді говорив, що е, Путін буде вимагати і буде рухатися саме до того, щоб посадити за стол переговорів напроти себе представника тієї країни, яку він вважає рівною собі. Тобто йому тоді потрібно було, щоб про узгодження нового, скажімо так, нової системи безпеки у світі, то вели переговори з ним Байден. Переговори з ним Байден. Да? Там могли б бути і представники Об'єднаної Європи, і це було б для, з його бачення і з того, що він декларує крайні шістнадцять років, да, тобто це було, це якраз про те, що необхідно бачити в Російській Федерації рівного як партнера, так і візаві по узгодженню цієї нової системи безпеки у світі. Чи буде в цьому відображення позиції України? Так, звісно. Тому що світогляд як Російської Федерації, так і Сполучених Штатів якраз включає в себе державність України. При цьому цей світогляд, да, тобто ця, скажімо так, картина світу, у них е, дуже різниця. Е, хоча має певні е, такі ознаки, які поєднують. А саме, по-перше, е, Україна повинна рухатися в фарватері. Да, тобто і тут е, Російська Федерація говорить про те, що Україна повинна рухатися в фарватері Російської Федерації, е, Сполучені Штати говорять і Об'єднана Європа говорять, що вони е, наполягають на тому, щоб Україна рухалася в фарватері політики саме їхньої. Е, чи є це е, конфліктом? Так, це є конфліктом. Е, при цьому Україна може обрати, знаєте, якщо е, пам'ятаєте, був такий е, твір, наскільки, наскільки пам'ятаю назву, він називався «Склянка води». Так от там була дуже гарна фраза. Якщо маленька, маленька держава е, зможе е, е, створити конфлікт між двома великими державами, у неї буде шанс. І е, цей конфлікт, він як такий був утворений ще у Тегерані у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, да, тобто, і якраз чи в сорок четвертому, наскільки я пам'ятаю. Ну да, в сорок четвертому він почався і в сорок шостому закінчився. Тобто, і саме е, цей конфлікт, він е, от такий має е, історичний, дуже е, великий термін, да, тобто по роках, і тому він буде продовжуватися і далі. Тобто до тих пір, поки не буде узгоджена нова система безпеки у світі, на жаль, Україна буде потерпати від військових дій на своїй території. І це буде впливати безпосередньо як на її бюджет, на економіку, на, соці... на, на соціум, на соціальну е, складову політики держави України і так далі, і так далі, і так далі. При цьому, наскільки ви е, вже знаєте, це е, дуже багато разів вже говорилося за крайні півроку про те, що Україна зараз найбільш замінована країна у світі. Тобто, про що ми можемо говорити? Про те, що, звісно, позиція України повинна бути відображена, але відобразити її можна лише отримавши підтримку своєї позиції якраз тією стороною, яка буде розмовляти з іншою стороною. Дуже важливо під час переговорів чітко зрозуміти центри прийняття рішень і щоб за столом переговорів знаходилися саме ті особи, які представляють ці центри прийняття рішень та безпосередньо можуть приймати такі рішення, і їх позиція буде узгоджена на рівні держави. Тобто зараз ми можемо стверджувати про те, що переговори будуть саме між двома рівними гравцями, да? Тобто це Сполучені Штати і безпосередньо Російська Федерація. Україні зараз дуже потрібно чітко сформулювати свою позицію, тому що цей корневий конфлікт, який зараз, да, тобто відбувається між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, в ньому також є і відображення конфлікту Росія-Україна. І для того, щоб вирішити цей конфлікт та вийти на такі взаємно вигідні і прийнятні домовленості, а потім їх і виконувати, необхідно, щоб це було узгоджувалося на рівні рівне рівному, саме по відношенню до ресурсів, і щоб інша сторона також сприймала, що з нею розмовляє за столом переговорів рівний. Тому що коли е, сторона не вважає, що по відношенню, ну, що е, візаві має такий же самий рівень, як і вони, е, такі переговори, е, на жаль, закінчуються фіаско. Ось так. Тобто, дивіться, для того, щоб е, переговори відбувалися, потрібно, перше, це рівність, по-друге, між сторонами, по-друге, щоб ці сторони, коли вони ведуть переговори, вони працювали саме з, кон- з корневим конфліктом, да, тобто, і також, щоб коли сторони сидять за столом переговорів, щоб там були присутні саме ті, хто приймає рішення та представляє безпосередньо центри прийняття рішень. І тоді вже ті країни, а також або ті сторони, яких, інтереси яких також ну, зачіпають ці переговори, також будуть там відображені, і також в домовленостях буде включено щодо вирішення їх конфліктів, які відбуває, відбувалися з тією чи іншою стороною, які між собою домовляються. Тому, коли мені говорять про те, що, або питають про те, що Трамп буде примушувати керівника України на переговори з Російською Федерацією, на жаль, я можу сказати, що це нісенітниця. Тому що основні переговори, як такі, да, саме такі переговори, які можна назвати переговорами, будуть безпосередньо між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Україна в цих договорах, домовленостей, які будуть після цих договорів, буде лише в, в ролі виконавця вже домовленостей між оціма двома рівними гравцями. Дякую за увагу. Якщо є що додати, будь ласка, пишіть в коментарях, поставте лайк цьому відео і обов'язково, якщо ви мене дивитеся на Ютубі, підпишіться для того, щоб усі наступні відео, які я планую зараз записувати щодо переговорів та соціальних технологій, безпосередньо медіації і взагалі альтернативних вирішення спорів, щоб ви їх не пропустили, тому що це буде для вас цікаво. А зараз бажаю всім нам миру, бережіть себе.